Для того, щоб знижувати вагу і гарно почувати, треба, звісна річ, треба їсти. Не треба себе обмежувати в харчуванні. Звісна річ, ти скажеш, а як же зменшення калорій, повинен бути дефіцит. Так, він повинен бути, але якщо ти їси лише два рази на день, твій організм розуміє, що треба запасати енергію, бо невідомо, коли ти його нагодуєш. А коли ти їси п'ять разів на день, організм бачить, що їжа поступає і можна спалювати зайві калорії. Але як це все правильно зробити, щоб в тебе була ситість і мінус на вагах, саме цьому я навчаю дівчат в моєму проєкті «Марафон стрункості» змінювати їх звички в харчуванні, м'ї- мати п'ятиразове харчування і отримувати результат. Тож не вагайся, пиши, приєднуйся до мене в марафон і смачно та ситно отримуй свій результат. Чекаю на тебе!